Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі Світланка Селянка. Це у мене соняхи декоративні, махрові, але не всі вони такі. Ось це більше схоже на звичайний сонях. Є й ось такі квітки. Але все одно соняхи мене радують. Прилітають різні комахи на них. Це ось соняхи декоративні, трошки інші. Є такі, що ще квітують. А є такі, що вже з насінням. Ось такі пелюсточки темні-темні. Продовжують також ще квітувати чорнобривці.
Хризантеми. Радує також мене ось цей кущ. Це айстра. Попри те, що багато дуже квітів розпустилися раніше строку, айстра розвивається нормально. Бо цей вид квітує у вересні. Хоч із посіяних майорчиків в мене виросла лише одна квітка. Але ось на цьому стовбурі це вже третій розпустилася. Як я вже говорила, нарешті в мене ожив гібіскус деревовидний, почав випускати листочки. Почувається непогано також м'ята перцева. Непогано розвиваються жоржини звичайні. Ось є вже зачатки бутонів.
Жоржини бордюрні вже майже відквітували. Остання квіточка. Але не всі рослини в моєму квітнику мене радують. Ось в такому стані відсаджена хризантема. Це я в цьому році поділила кущ. Один квітує нормально, ну а цей майже засох. Чогось йому не вистачає. Також в цьому році я посадила гладіолуси, але квітування я не дочекалася. Розпустилося таке щось. По-перше, квітконос нерівний, і він швиденько засох. А ось цей гладіолус, що поруч, то квітконос засох ще в процесі. Чому вони так повелися, я не знаю. Ну, на третьому навіть не видно було, щоб образувався якийсь квітконос, просто листки.
Ось такі справи з гладіолусами. Алісум теж почувається в мене погано. Повинно було б воно квітувати ціле літо, але розквітли були перші квіточки. Це алісум білого кольору. І все. Чи то спека виною, чи, можливо, потрібно було чимось підживлювати. Ну, а ще я ось на калині побачила такі листки, як і ржаві. Просто я кожного дня не можу заходити в квітник. А ось як довго не була, зайшла, то як побачила, ну, таке враження, що вже у нас осінь, хоча до осені ще далеко. Можливо, це дійсно наслідки ранньої, дуже ранньої весни, спекотного літа, та й квітень вже був достатньо спекотним. Можливо, це якась хвороба. Ну, але калина це ще не найгірше, що я побачила сьогодні у квітнику. Ось що сталося з моєю туєю. Вона просто засохла. Не знаю, чи можливо її реанімувати. Ось такі справи.
І на сьогодні, мабуть, на цьому буду завершувати. Але ж, як завжди, скажу, що кому сподобалося відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, які б у нас не були розчарування, життя все одно продовжується, все буде добре, все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.